Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав двадцять кращих фільмів південно-корейського виробництва. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Кримінальний бос провінційного южнокорейського міста Чан Дон Су піддається нападу серійного вбивці і виявляється єдиною жертвою, що вижила. Репутація суворого мафіозі зіпсована, і тепер єдиний спосіб відновити авторитет в очах конкурентів – знайти нападника та помститися. У цей же час місцевий принциповий детектив Чон Хе Сок зайнятий пошуками того самого маньяка. Він ненавидить кримінал та все життя присвятив служінню закону, проте йому доводиться об'єднати сили з бандитом Дон Су, аби завершити почату справу серійного вбивці. Ашинь разом із сім'єю живе біля північних кордонів Чосона. Перебуваючи в юному віці, вона переживає сильну трагедію. Мати дівчинки помирає від невиліковної хвороби. Незабаром Ашинь дізнається, що в печері неподалік росте рідкісна квітка, здатна за легендою повертати душі зі світу мертвих. Не звертаючи уваги на зауваження рідного батька, дівчина самостійно вирушає у досить моторошне та небезпечне місце. Бажаючи всім серцем повернути люблячу матір, Ашинь ненавмисно пробуджує темну сутність, накликаючи тим самим біду на все село. Катастрофічне зростання населення Кореї призводить до масштабних продовольчих проблем. Голова компанії Міранда Люсі перейнялася цим питанням, запустивши сміливий експеримент, у ході якого вчені вивели новий вид свиней, здатних швидко рости та забезпечувати їжею усе населення країни. Протягом десяти років величезна експериментальна свиня Окча була найкращим другом дівчинки Міджа. Разом вони мирно жили в південно-корейських горах. Проте в один момент корпорація Вирішує повернути свою власність. Міджа вирушає рятувати Окчу, об'єднав свої зусилля з зоозахисниками, у той час як Міранда має власні плани на дивовижне створіння. Колишній співробітник південно-корейських спецслужб Іннам упродовж довгих років успішно виконував найнебезпечніші місії. Останнім завданням чоловіка було вбивство ватажка клану Якудза, після якого він мав намір виїхати до Панами, аби розпочати нове життя. Проте, на жаль, плани Інама були зруйновані вбивством невідомими його коханої та викраденням маленької доньки. Колишній оперативник використовує набуті навички та зв'язки у спецслужбах, аби знайти дитину, у той час як невідомий кілер починає полювати на нього самого. Невідомий вірус швидко поширюється планетою. У світі панує хаос. У звичайному номері одного з готелів прокидається чоловік, який зовсім нічого не пам'ятає про себе. Разом з цим із пристроя у своєму вусі він дізнається, що його звуть Картер, і тільки він може врятувати людство від загибелі. Чоловікові потрібно знайти десятирічну доньку вченого і переправити її до Північної Кореї, адже вона являється живою вакциною, необхідною для знищення жахливого вірусу. Картер неохоче виконує накази невідомих, пробираючись до місця призначення та вбиваючи на своєму шляху сотні ворогів.
У далекому майбутньому через масштабне забруднення навколишнього середовища наша планета опиняється на межі вимирання. Корпорація Ю Т С створює умови, за яких вищому класу вдається надійно влаштуватися на спеціальній базі, побудованій між Землею та Місяцем. Проте через нестачу ресурсів для простих смертних місця на базі не знайшлося. Членам екіпажу космічного корабля «Перемога» також не пощастило. Залишившись проживати на Землі, вони продовжують займатися збиранням космічного сміття та намагаються знайти та продати щось цінне. Під час одного з польотів екіпаж виявляє невинну дівчинку-андроїда та вирішують її продати, навіть не підозрюючи, що в їхніх руках опинилася смертоносна зброя, розшукувана впливовими людьми. Бідна родина Кі проживає у мокрому старому підвалі, де немає жодних нормальних умов для існування. Вони постійно мріють про розкішне життя, проте нічого не роблять для досягнення мети. Батько двох дітей не може забезпечити гідне майбутнє родини, проте у чоловіка є чудовий план. Одного разу з'являється можливість втертися в довіру до багатіїв і жити за їхній рахунок. Кі Ву стає репетитором з англійської мови старшої доньки заможної людини. Однак хлопець надто сором'язливий, на відміну від свого батька, який влаштовується особистим водієм багатія Пака та отримує доступ до величезного будинку. Батько Йонху, будучи совісним поліцейським та дуже релігійною людиною, загинув під час виконання небезпечного завдання. З того часу хлопець живе, затаївши на Бога образу, не любить зближуватися з людьми та вважає за краще реалізувати себе у кривавих поєдинках. Одного разу на долоні ударної правої руки Йонху проступає стигмат, і з тих пір ночами його починають діставати злі потойбічні сутності. Намагаючись розібратися у тому, що відбувається, хлопець знаходить священника-екзорциста, з яким йому доводиться налагодити стосунки, аби вирішити свою проблему та протистояти диявольським силам.
Вчені генетики Сеула тривалий час працюють над винаходом вакцини від невиліковних хвороб, проте після виявлення сильного побічного ефекту було вирішено закрити та припинити розробку. Один із вчених викрадає зразок вакцини із собою та випадково його розбиває. Потрапивши в атмосферу, речовина швидко поширюється та заражає людей. Інфіковані стають неконтрольованими та влаштовують справжню бійню у центрі мегаполісу. Місцеві жителі, намагаючись залишити охоплене мерцями місто, сідають у потяг до Пусану, що вирушає у безпечне місце. Проте, коли у салоні експреса виявляється заражений чоловік, весь екіпаж опиняється у пастці. Група південнокорейських місіонерів, що вирушили до Афганістану під егідою Пресвітеріанської церкви, стали жертвою талібанського режиму та перетворилися на заручників. Декілька досвідчених дипломатів були призначені урядом Південної Кореї, щоб їх визволити. Досвідчений Дже Хо та його колеги зіткнулися з труднощами у переговорах з афганською владою, яка не бажає йти на поступки задля звільнення корейців. У відчаї співробітник дипломатичної служби звертається за допомогою до Де Сіка, експерта з переговорів стосовно заручників. Двоє чоловіків з різними точками зору на те, що відбувається, змушені об'єднати зусилля, аби врятувати співвітчизників, що залишилися в живих. Марко Хан – професійний боксер зі складним минулим, який мешкає з хворою матір'ю на Філіппінах. Щоб оплатити дороге лікування та врятувати близьку людину, хлопець намагається розшукати рідного батька з Південної Кореї, який є впливовим багатієм та має змогу допомогти. Випадково зустрівшись з адвокатом, який стверджує, що він представляє інтереси його батька, Марко вирушає до Південної Кореї. Проте відразу ж після прибуття хлопець потрапляє в засідку таємничого вбивці та групи агресивно налаштованих переслідувачів, які з невідомих причин роблять усе, аби Марко не дістався свого батька.
Бан Іган колись був знаменитим та авторитетним найманим убивцею, проте після одруження зав'язав з небезпечним бізнесом та відійшов від справ. Якось його дружина разом із найкращою подругою вирушає у дорожню поїздку та просить коханого доглянути за дочкою подруги, так як їй ні з ким залишити дівчинку на час від'їзду. За збігом обставин Кім Юнджи опиняється в руках місцевої мафії, які викрадають дівчинку, при цьому підставляють Бан Ігана, який тепер звинувачується у вбивстві. Професійний кілер вимушений тікати від поліції та разом з цим з усіх сил намагається врятувати невинну дівчину. У недалекому майбутньому через бездумні дії найбільших корпорацій поверхня Землі стає непридатною для життя. Одночасно мільйонам жителів планети доводиться знайти укриття у спеціальних підземних сховищах, що призводить людство до загрози швидкого вимирання. Незабаром вибухає масштабна громадянська війна, яка стала причиною великих втрат з обох сторін. Аби мати змогу перемогти у цій війні, технологічна корпорація вирішує провести особливий експеримент, а саме пересадити мозок відважної найманки Юн Чон І у бойового робота, здатного протистояти цілій армії. Повертаючись додому після прес-конференції з приводу свого нового фільму, популярний актор Хван Джон Мін виявляється жертвою невідомих, які нападають та викрадають відому персону. Прийшовши до тями, зв'язаний чоловік помічає поруч з собою також викрадену дівчину, про яку напередодні читав в інтернеті. Незважаючи на обіцянку ватажка банди звільнити Хван Міна після отримання викупу, актор розуміє, що живим його навряд чи відпустять. Він намагається втікти та зв'язатись з близькими людьми, проте це виявляється майже неможливим завданням.
Тихий та мовчазний Тхач Хе Сік, власник невеликого ломбарду, який розташований на верхньому поверсі житлового будинку. Таємничий чоловік зовсім самотній і ні з ким не спілкується, крім маленької Сомі, яка постійно потрапляє в неприємності та живе по сусідству. Якось мати дівчинки Хе Джон приносить до ломбарду вкрадений у наркокур'єра контейнер, зроблений з футляра під фотоапарат. Так загадковий Чхат Хе Сік, на очах якого бандити викрадають Сомі, виявляється втягнутий у мафіозні розбірки та намагається врятувати єдину близьку йому людину. Сеульський район Гуро має дуже погану славу і відомий як найкримінальніший у всьому місті. Його намагаються обходити стороною навіть досвідчені бандити та мафіозі, адже тут панує повне беззаконня та хаос. Нещодавно сюди прибула група китайських іммігрантів, які вирішили збудувати власну імперію та у перші ж дні вбивають місцевого кримінального авторитета, розраховуючи послабити вплив банд. Поліція міста на чолі з Масокто намагаються зберегти нестійкий баланс між мирними громадянами та негідниками і починають війну з криміналітетом, аби захистити закон і встановити порядок на вулицях. Проживши все життя в бідній родині, Сук-хі вирішує залишити рідну провінцію, сподіваючись заробити грошей у столиці. Заможній книжковий колекціонер наймає дівчину на роботу, і згодом вона селиться в одній із кімнат для слуг у величезному маєтку. Однак незабаром з'ясовується, що робота Сук-хі полягає не тільки в щоденних побутових клопотах. Роботодавець віддає дівчину на службу заможній вдові Хідеко, яка нещодавно втратила чоловіка і виявилася спадкоємицею великого статку. Колекціонер Фудзівара мріє одружитися з багатою пані і забрати всі гроші собі. Наївна Сукхі погоджується допомогти, проте чітко вивірений план зненацька порушують несподівані обставини.
Події фільму розгортаються під час окупації Кореї японськими імперіалістами. Безліч мирних жителів, рятуючись від загарбників, емігрують до Маньчжурії, великих пустинних земель, що межують з їхньою батьківщиною та Китаєм. Досвідчений грабіжник Юн Хе Гу грабує поїзд та виявляє карту скарбів династії Цін. Цінну знахідку також намагається отримати і холоднокровний вбивця Пак Чхан І. Разом зі своєю бандою головорізів він майже ловить Тхе Гу, проте у розбірки золотошукачів вмішується мисливець за головами Пак Товон. Успішний агент із продажу нерухомості Лі Джон Су стає жертвою природної катастрофи. Повертаючись додому після укладання вигідної угоди та перетинаючи дорожній тунель, гірський масив обрушується на шосе, що призводить до краху тунельної конструкції. Водій авто виявляється глибоко під землею, завалений купою каміння. За допомогою мобільного телефону Лі зв'язується зі службою порятунку, проте вони мало чим можуть зарадити. Нещасному чоловікові залишається лише власноруч боротися за виживання та спромогтися знайти спосіб вибратися з пастки. Досвідчений офіцер поліції Часон протягом восьми років працює під прикриттям на злочинний синдикат. Перебуваючи надто довго на передовій, чоловік хоче якнайшвидше завершити місію та повернутися до нормальної служби. Проте його начальник переносить обіцянки перевести свого підопічного за кордон та шантажує офіцера, змушуючи працювати в банді й надалі. У цей же час вмирає голова синдикату і між мафією починається кровопролитна війна за його місце, в епіцентрі якої опиняється і Часон.
Перебуваючи у нетверезому стані, бізнесмен Продесу опиняється в ув'язненні, яке триває довгі роки. Прокинувшись у невідомому приміщенні, чоловік намагається зрозуміти, що трапилось. Викрадачі годують Продесу та навіть дозволяють дивитись телевізор, проте металеві двері ніколи не відчиняються і ніхто не реагує на благання заручника. Утримання триває протягом цілих п'ятнадцяти років, проте в один з днів двері відчиняються, Продесу повертають гаманець і він опиняється нарешті на волі. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!